Доброго дня всім. Перша серйозна поломка, що прийшлось розполовинити трактор, грубо говоря. Ось, якщо бачите, первічний вал обламало, бо було зварено. Видно, погано було зварено, раз його так обламало. Ну нічого, зараз попробуємо сюди його поставити на місце і підварити, побачимо, що з цього вийде. А так, не знаю навіть, чого його обламало. Нагрузка була, звісно, серйозна, дуже важко оралося. Дуже така цілина там була. Не цілина, город був, але не орали декілька років. І ось так. Ось щеплення, до сих пор нічого не робив, не регулював. Може, треба ці лапки відрегулювати. Ось до одна бігає. Ці стоять. Не знаю, подивлюся. Переміряю штангелем, що і як. Ну, зроблю, побачу, як буде працювати. Сняв вижимний. Ось так він виглядає, він у мене подовжений, спеціально проточений, токарем проварений. Тобто тут приварено під цей, тут от вуха. Зараз буде видно. От, вставляється це все ось туди. Ось так і ось так. Він двигається відповідно. А ось і саме місце, де обламало. Так, як воно должно. Опа. Ось так. Повинно ось бути. Нічого, зараз прямо на місці тут обварю. І скільки виходить, стільки виходить. Побачу, що буде. Якщо ні, то тоді буду щось придумувати, переробляти повністю, якщо не буде ходити. Думаю, що причина, чому обірвало, це тому що дуже тонкий слой сварки, якщо видно, ось на деталі. Тому що проварили і після того проточили. Тобто, якби не протачували, воно б держало, якби там сварка була. А дуже тонкий слой получився із-за того, що проточили. От видно, що деталь якби після сварки сточена. Нічого, зараз зроблю, зараз проварю вже хорошенько і ще, можливо, сюди якби таку трубочку одягну, якщо вийде. Подивлюся по цьому, як воно буде. Повинно ходити.